Вітаю на каналі! Ми і далі продовжуємо оглядати книги, книги, які ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Сьогодні у нас вже не вперше жіночі романи. Жіночі романи авторок е- на букву Х. <laughs> Тому що у нас їх так багато, що я їх вже посортував по алфавіту, щоб поступово їх демонструвати. Так, почнемо з чогось. Почнемо, почнемо ось з цих, наприклад. Так, Александра Хоукінз «Жар ночи». Більшість з них, а можливо і всі, видавництва книжкового клубу Харків, Белгород, дві тисячі одинадцятий рік. Оригінал вийшов англійською в дві тисячі десятому році. Наклад додатковий двадцять п'ять тисяч примірників. Анотація. Після смерті батька лише вигідний шлюб може врятувати чарівних сестер Айверс від розору. Закохавшись у неперевершеного маркіза Синклера, Джуліана одного дня розуміє, що стала іграшкою відомого ловеласа. У відчаї дівчина пристає на двозначну пропозицію лорда Гомфрея і опиняється в ліжку свого дядька, який уже давно жадає її пестощів. Хто їй допоможе? Ось така книжечка. Далі, рідкість серед цих оглядів книги такого ж формату, але в м'якій обкладинці. Лінда Холман. Линни во имя любви. Книжковий клуб Харків, дві тисячі сьомий рік. Переклад з англійського, оригінал дві тисячі четвертого року. Книга в гарному стані. Враження, що не читали. Є якісь, правда, трішки плямки. Наклад вісім тисяч примірників, але просто ось по цих розворотах, що вона не, не розвалюється принаймні, а може якісно виготовлена. Отже, Індія, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, Лінет Інграм. Дама з вищого світу вирішує записати історію свого життя. Вона, здавалося б, ідеальна дружина, красива, граціозна, люб'язна, але зовнішність може вести в оману. Сподіваємось, читача захопить історія молодої жінки, яка з малолітньої повії перетворилась на респектабельну дружину колоніста. Ось це то сюжети. Изданные в дванадцяти странах тиражом более дванадцять, более полумиллиона экземпляров цієї авторки. Мэделин Хантер. По воле судьбы. Харків, дві тисячі четвертий рік. Друге видання виправлене. Е, оригінал, я так розумію, двохтисячного року.
Перше видання дві тисячі другого, це вже дві тисячі четвертого перевидання. Анотації я не нахожу. Наклад п'ять тисяч примірників. Е, а де ж тут, де ж тут? Якось хоча б десь сюжет. Тут же глава і тут же теж кінець. Ну, лише якась вирізка з частини книги. Она дотронулась до его лица, чтобы навсегда запечатлеть в памяти этот прекрасный миг. Ей совсем не обязательно было демонстрировать те чувства, что бушевали сейчас в ее сердце, ведь перед ней открывалась целая жизнь, полная прекрасных мгновений любви. Я должна была вернуться, потому что принадлежу тебе, Риз. І так далі. А далі в нас підбірка однієї авторки з семи книг. Я так розумію, ось ці складали якусь одну серію, а ця цієї ж авторки, але бачимо, що видана поза серією. Як часто любили в ка ес де, щоб корінці складали якийсь цільний малюнок, тут ми такого не бачимо, лише якісь різні відтінки цього кольору. Почнемо з несерійної. Авторка Вікторія Холт. Легенда о седьмой деве. Серія «Век искушений». Така серія, здається, у нас була. Харків, Белгород, дві тисячі дев'ятий рік. Е, перевод з англійського. Оригінал шістдесят п'ятого року. Це прямо класика якась. Так. Наклад двадцять тисяч примірників. Тихий куточок вікторіанського е, Корнуола, збурений звісткою. В одній зі стін колишнього монастиря знайдено останки замурованої черниці. Згадано легенду про шість днів, яких обернули на каміння через зраду їхнім присяганням. Що ж до сьомої діви, то її долю ніби повторює головна героїня роману. З появою охопленої чистолюбною мрією, розумної, розважливої красуні Керензи Карлі, старовинний маєток сповнює жага мстивості та безумство повні. Таке щось сюжет закрутили. Вікторія Холт, Загадочная женщина. Харків, дві тисячі п'ятий. О, ось ми бачимо і всю серію. Тут у нас три, шість, дев'ять, десять книг. Не знаю, треба подивитися, можливо, ми вже оглядали якісь з цієї серії, цієї авторки. Тут принаймні шість книг. Будемо так і дивитися їх в довільному порядку. дві тисячі п'ятий рік. Так, оригінал незрозуміло, коли вийшов. Немає про це інформації.
І що? І анотації немає. Наклад вісім тисяч примірників. От ка ес де. Лише вибірка з тексту. У меня перехватило дыхание, потому что здесь все было устроено точь-в-точь, как в том огороженном пространстве, которое я уже видела вне дома. В центре комнаты стояла фигура, а вокруг нее сверкающими камушками было выложено кольцо. Да-да-да-да-да. Надпись «Загадочная женщина». Ну, тут, як бачимо, не буде що нам багато почитати, тому що анотацій немає. Чертополох и роза, дві тисячі четвертий рік. Це четвертий том, тобто попередній. Анотації нема. Наклад п'ять тисяч примірників. Страстная Лилит. Це перша книга. дві тисячі четвертий рік, Харків. Тобто всі тома вийшли не в один рік. Наклад чотири тисячі примірників. Потім наклад збільшився. Легенда о седьмой деве. Це у нас третя книга дві тисячі четвертого року. Накладом п'ять тисяч примірників. О, тут є анотація. Головна героїня роману – сільська дівчина на ім'я Керенза Карлі. Вже було це ім'я. Це видно історії про одну героїню ж. Мріє стати справжньою леді. Для цього в неї є все. Врода, гострий розум, цілеспрямованість, звісно ж, чаклунська чарівність. Однак старовинна легенда про сьому діву не дає Карензі забути про страшний гріх, який вже пустив коріння в її душі – марнославство. Чи вдасться їй знайти спокій і щастя, коли за них сплачено сльозами названої сестри, м'якосердої та чемної Меліори? Так, третя книга. Вікторія Холт «Странствующий принц». Це в нас шоста книга. дві тисячі п'ятий рік, Харків. Наклад вісім тисяч примірників. Наймасовіша з цієї серії. Події захоплюючого історичного пригодницького роману Вікторії Холт розгортаються в Англії, Франції сімнадцятого сторіччя. В центрі сюжету незвичні, під, е, незвичайні під час трагічної долі членів королівських родин Стюартів та Бурбоні, Бубонів. Тут же бачимо інша сюжетна лінія. Беспутный лорд Роберт. О, дощ пустився, який у нас тут. Це у нас друга книга. Тобто, я так розумію, з першої по шосту у нас тут всі. Харків, дві тисячі четвертий рік.
Наклад чотири тисячі. Є анотація. Любовно-історичний роман розповідає про життя Роберта Дадлі, графа Лестерського, блискучого кавалера й царе... царедворця, який мріяв розділити трон із своєю коханою, королевою Єлизаветою Тюдор. Автор переносить читача до Англії епохи Середньовіччя, де політика і кохання зв'язані докупи, спритні плебеї підіймаються на вершини могутності, а особи королівської крові стають пішаками у боротьбі за владу. Так, друга. Ось так ми їх розмістили в правильному порядку. Від першої до шостої. Кого цікавить подібна література, звертайтесь. Е, можете взяти якийсь один на пробу роман певного автора, а можете і цілу серію. Вже не раз у нас їх купували, тому я впевнений, що серед глядачів є прихильники подібного жанру. Анотації теж зачитую, тому що по них ви можете підібра... підібрати сюжети, які вам можуть сподобатись. На цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео. Бувайте!